Я зараз можу говорити тільки як зовнішній спостерігач, але готуватися до такого розвитку подій, на мою думку, критично важливо, тому що росіяни зробили вже багато кроків для переривання нормального газопостачання для всієї Європи. Я глибоко переконаний, і зараз відбувається розслідування, що підрив північних потоків – це справа рук росіян. Я думаю, що з великою вірогідністю можна очікувати їх спроби зупинити все постачання газу, яке йде територією України в країни Європи шляхом так само військовим або іншим шляхом, який вони оберуть. Вони, в принципі, останнім часом не сильно переймаються тим, щоб обґрунтовувати свої дії. І в цій ситуації, звичайно ж, критично важливо наша готовність, запаси газу в підземне сховище газу, а також безпека об'єктів газотранспорту та газопостачання всередині України. В цьому сенсі газ має певну природню перевагу. Ці об'єкти, як правило, є фізично більш захищеними, ну, наприклад, через такі речі, як те, що газові труби, як правило, йдуть під землею. Відповідно, є сподівання, що їх враження буде набагато більш важким завданням, ніж, наприклад, в частині електромереж, які природньо є більш вразливими. Але я думаю, що очікувати подібних дій є цілком розумно і готуватися до них потрібно навіть зараз.
Яким ви бачите проходження цієї зими і критичної інфраструктури України в разі завдання масштабних ударів по українських великих містах? І наскільки може змінитися споживання газу населенням, якщо населення буде змушене, ну, скажімо так, перейти на природні способи обігріву, фізично кажучи, вугілля, дрова, і буде споживати газу значно менше?
Ну, таке зменшення вже відбулося. І очевидно, що через причини переміщення частини населення, через нездатність отримати доступ в певних ситуаціях до ресурсу газу, споживання вже суттєво скоротилося. Поряд з цим, я думаю, критично важливо визначити ті об'єкти газопостачання, які повинні заживлюватися в пріоритетному випадку, якщо буде дефіцит. Тобто, якщо буде нанесено шкоду магістральним потокам газовим, що буде означати, що не для всіх споживачів газу може бути достатньо, пріоритетність газопостачання, так само як це є в електроенергетиці, часткове відключення, які в газі насправді є набагато більш складними, ніж в електриці, тому що повторне включення газу вимагає багатьох та довгих заходів безпеки з метою уникнення різних випадків, отруєння чи ще чогось. Але готуватися саме до пріоритетного газоспоживання є наразі завданням для як центральної, так і місцевої влади.